Мене звати Оля, я інструктор з йоги та цвяхостояння, я провідник в цвяхи. І сьогодні я б хотіла поговорити з вами про дошки садху, про церемонію цвяхотерапії. Взагалі, як це відбувається, для чого це потрібно? Бо зараз це такий, знаєте, нашумівший тренд. В інтернеті всі стають на цвяхи, всі зірки стають або самі, або з провідниками. Я хочу сказати, щоб ви відносилися до цього не так, як до тренду. Не відносьте це просто спробувати. На цвяхи просто спробувати не стають. Вся ця цвяхотерапія, вона лише для того, щоб здійснити свій намір, пропрацювати фізичне своє тіло, пропрацювати емоційний свій стан, а не для тренду, не для того, хто скільки стоїть. Знаю, що багато людей покупляли цвяхи лише просто для того, щоб спробувати, скільки я вистою, а чи мені це вдасться. Але зрозумійте, так не працює, і вони у вас просто будуть лежати без надобності, без користі. Тому перш за все, я б всім радила починати ставати з провідником. Чому з провідником? Тому що провідник вас проведе до вашого наміру безпечно. Також провідник робить церемонію перед самою. Тобто це не так, що прийшли, стали на цвяху, ще є підготовка до самої цієї цвяхотерапії. Провідник задасть вам ті питання, які підведуть вас до рішення цього наміру, до вирішення вашого, вашого наміру, і ви знатимете, які дії ви вже виконаєте і цілі. Розумієте, так? Що стосується садху, да? Це дощечка. В моєму випадку вона повністю дерев'яна, на ній набиті гвіздочки. В мене мідні гвіздки, тому що, кажуть, мідь краще пропускає і забирає цю негативну енергетику. То в мене гвіздочки мідні, вони краще, е, довше, да, зберігаються і не мають такого швидкого окислення, вони зберігають свою форму. От. Взагалі є і мідні, да, цвяшки, і оцинковані, тобто на будь-який смак. Але якщо ви прийшли до провідника, да, без своїх, у вас немає цвяшок, то підійдуть любі, головне, щоб вони були е, щільно, не було пошкоджень. Це саме таке найголовне. Що ж, як взагалі дошки садху, цвяхотерапія впливає на ваш фізичний стан? Ось дивіться тіло, да, наше тіло. Як цвяхи впливають, допомагають тілу? Вони очищують всі енергетичні канали, тобто в нашому тілі є канали, які заблоковані. І от коли ти стаєш на цвяшки, ці канали е, розблоковуються. Бо всім відомо, що на стопах, да, є ці точки, які відповідають за органи, да? Органи слуху, там, ще там, ну, по, на стопах безліч точок, які ведуть по тілу. То як ми стаємо ніжками на цвяхи, от іде очищення всього тіла, всіх органів, розумієте? Це повністю очищається все ваше тіло, починаючи від п'яточок і до голови. Це на фізичному рівні. Також поліпшується кровообіг, да? Запускається така лімфатична система. Є приплив е, таких сил, енергії, розслаблення. Тобто, коли ви стаєте е, на фізичному стані, ви очищаєтесь, ви очищаєте всі, всі свої енергетичні канали, взагалі, це такий масаж не тільки стоп, а всього тіла через стопи, можна так сказати. І е, хотіла б навести приклад, що, е, наприклад, жіночка, вона не могла стати на цвяхи, бо е, в неї була хвороба, да, що стояти вона не могла. То вона лежала на цвяхах, і е, лежати також треба вміти. Не можна на дошках лежати, щоб дошка ну, хребтом, да? Тільки бокові частинки, там, де йдуть м'язи, хребтом лежати на гвіздочках не можна. Так от, вертаючись до цієї розмови, жіночка, вона е, лежала на цвяхах. У неї була важка хвороба, зв'язана з тим, що вона не могла стояти. І вона лежала на цвяхах. І що ви думаєте, вона перемогла цю хворобу, вона змогла встати на ноги, і це завдяки тому, що вона регулярно лежала е, на цвяхах. Але що тут ще помимо того, що цвяхи там запускають, да, наш організм, з нею, з, з кожною людиною працює психосоматика. Якщо ми наділяємо певну річ якоюсь вірою, да, ми віримо в це, що вона допоможе, от в неї в даному цьому спрацювала психосоматика, і вона вилікувалася.
Тобто цвяхи – це не панацея від усіх хвороб, але це чарівна пігулка, яка зможе вам допомогти в будь-якому вашому питанні. Взагалі, знаєте, скільки є намірів, там, хочу гарні стосунки з чоловіком, хочу скинути вагу. От навіть з вагою, да, чому приходять на, не з тим, що ви станете на цвяхи і схуднете, ні. Але ви знайдете причину, ту, по якій ви набираєте вагу. І потім, знайшовши цю причину, все, ну, розумієте, виконуєте дію, звісно, якусь, щоб отримати свою форму, таку, яку ви хотіли, і йде схуднення. Але поки ви, наприклад, навіть ходите по фітнес-залах, ви займаєтесь якимось, бігаєте, ну, спортом, а вага не йде. Чому? Бо це десь в псих, в психіці, да? Психосоматика спрацювала, і тому ви набираєте вагу. От чому так важливо зрозуміти корінь цього. Е, які ще можуть бути наміри? Да любі, знаєте, і завагітніти, і здоров'я, і впевненість, і хочу відкрити свою справу. Все це з цими всіма, з любими питаннями можна приходити на дошки схадху. Е, і ще, да, так що це ми фізичний е, е, такий план роз, роз, розглядали, да, коли, значить, наше тіло очищається, всі органи нашого тіла очищаються, запускається лімфатична, запускається кровообіг, приємні відчуття, розслаблення, свіжість, знаєте, така легкість. Це все на, те, що стосується, що буде е, після цвяхотерапії з фізичним станом. Якщо брати психологічний стан, всі, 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 да, проблеми в житті. От зараз в основному в нас сидяча робота в людей. І от, уявіть, сидяча робота перед комп'ютером, це така нагрузка емоційна. Всім зрозуміло, що в нас в Україні зараз за стан, це теж. І коли на тебе на, на, накидається так багато інформації звідусіль, там робота, дома посварилися, там е, новини неприємні, да? Ви все це на себе, а виходу немає. Ви не пропускаєте це через тіло, ви в себе вбираєте, а через тіло не пропускаєте. І що це означає? Що тіло вам почне говорити: стоп, стоп, стоп. Ви або захворієте, або щось станеться таке, що ви знову емоційно вигорите, що у вас буде такий якийсь емоційний зрив. Чому так відбувається? Бо ви це не пройшли. Ви через тіло це не пропустили.
Тому тут також, коли ви станете на цвяшки, всі оці емоційні блоки, які ви в собі накопичили, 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 вони почнуть, знаєте, я б сказала так, розсмоктуватися. Ми, ми почнемо їх позбуватись, ми будемо по одній розбирати і викидати їх із вашого життя. Тому що, ну от, наприклад, да, е, жіночка прийшла взагалі, ну, з таким, з такою легкістю, ну, хочу, наприклад, дізнатися, да, схуднути, значить, ми розбираємо це. І виявляється взагалі, що в неї там проблеми, не проблеми, да, а все це зв'язано з татом, який рано пішов, а вона не змогла його відпустити. І в неї на емоційному рівні їй здається, що вона стоїть на цвяшках, і їй здається, що в неї ніжка починає труситися. Я кажу, ні, вона каже, ні, вона труситься, мені треба зійти, мені треба зійти. Тут мозок настільки людей о, відводить, тікай, біжи, рятуйся. Чому? Тому що мозок привик думати тільки так, як йому потрібно. Тільки в одній ситуації. Боляче не лізь, важко не лізь, страшно не лізь. Він не хоче думати і працювати, він не хоче. А тут ви його поставили на цвяхи, да, там біль, і він кричить, біжи, тікай, рятуйся, тут, тут боляче, ти вже вся трясешся. І уявляєте, це все накидає мозок. Тому що потім, навіть передивляючись по відео, ми знімали цей уривочок, ніжка її не тряслась. От наскільки це все на цьому психологічному стані. Коли, наприклад, щоб ви ходите до психолога і вирішити якусь вашу нагальну проблему, психологу потрібно два роки. Два роки вас вести. Так ось на дошках садху це можна все пройти за два-три місяці. За два-три місяці, ну це не кожного дня, це раз у тиждень, е, можна раз в два тижні. Тобто за два-три сеанси на цвяхах ви можете проробити двохрічну терапію з психологом. Зараз всі психологи почали використовувати, ну майже всі, да, не буду відповідати за всі, майже всі психологи використовують дошки садху як інструмент, тому що, ну от просто зрозумійте, копатися в голові на психологічному тільки рівні і пропустити все, вийняти з тебе в те, що ти накопичила. Я ж говорю, навіть сварка, сварка з чоловіком, з дітьми, з начальником, з мамою, всі оці образи, все воно знаходиться в нас. І коли ви його на себе накидаєте, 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 бац, тут у вас з'являється хвороба, тому що тіло каже, рятуй мене, дай мені відпочити, дай мені полежати, дай мені е, А ви що? А ви накидали на нього кучу таблеток і через день-два встали і побігли, бо робота чекає, бо роботи надто багато, бо роботу треба робити. Тому щоб не було таких у вас хвороб, зривів, рекомендую ставати на цвяшки і вже ви за деякий час помітите, як життя набирає нових образів. І чи існують протипокази? Так, звісно, протипокази є. Ну, наприклад, підвищення температури тіла, це рахується протипоказом. Якщо ви недавно перенесли інсульт, інфаркт, після цих можна тільки, якщо пройшло шість місяців. І взагалі після будь-якої операції потрібно, щоб пройшло шість місяців, тоді можна ставати на цвяшки. Якщо є якісь пошкодження на стопах, наприклад, там якісь, ну взагалі, да, любі пошкодження, тоді не можна на стопах. Е, коли ще не можна, дивіться, якщо, а, вагітним не можна і е, під час менструального циклу також не рекомендується. Але все це е, враховується тільки тоді, ну, це ваше бажання. Це, якщо ви цього боїтеся, да, як я ось вам кажу, що є протипоказ, там не можна е, при менструації, да, при критичних днях. Ви знаєте, що це не можна, ну ок, не можна. Але якби вам настільки хотілося, що ви так, та я не вірю, що там щось може статися, я хочу. Я хочу, от відчуваю, що оце ваша сила, ваш дух, оце, <coughs> ваш намір. Тобто тут, розумієте, протипоказу не буде. Бо в цьому ваша суть, бо ви захотіли. І ще протипоказом є онкологічні захворювання, да? Але не, не, не так, що прямо онкологічні, це коли активна фаза онкології, тоді не рекомендують цвяхотерапію. Але також вже доведені випадки, що е, жінка проходила цвяхотерапію під час онкології, і що ви думаєте, вона вилікувалася. Тобто це все залежить від вас. Від вашого наміру, від вашого бажання, від вашої віри. Якщо ви наділите цей інструмент вірою, ви йдете сюди, знаючи, що ви отримаєте те, про що ви, ну, те, що ви шукали, відповідь ту, да? Оту підказочку, з якою ви почнете діяти, мріяти, жити. Тоді це спрацьовує. Це ми розібрали фізичний, психологічний і ще є ментальний. Що це за ментальний? Е, можливо, ви чули, що от ми складаємося, це наше тіло, душа і дух. І от ментальний – це дух.
Як вам так пояснити, розуміти з цієї точки, що душа в нас відповідає за радість, легкість, насолоду. А дух, він, якщо ми сидимо на одному місці, нічого не робимо, не стараємося там, не навчаємося, не йдемо в розвиток. Можливо, помічали, так от тільки ви сядете, знаєте, така одноденна рутина, бац, там щось зламалось, бац, там щось, там захворіли, там діти, там ще щось. Поламалась машина, не знаю, пральна машина, кавоварка. І це все навалюється. І ви такі, о Боже, ну де мені брати коштів, щоб їх ремонтувати? Оцей занепад цього духу, да? <coughs> Він страждає. І коли у вас таких багато ситуацій, то ви замикаєте свій дух. А от з цвяшками ваш дух, він вирветься. Ви почнете думати, діяти, у вас підуть інсайти, ви знатимете, як рухатись далі, яку дію зробити. Це не так, що ви стали на цвяшки і вам зразу е, такий список виліз. Це все буде, це буде в вашій голові. Головне це розуміти, виписувати і починати діяти, піднімати свій дух, розвиватися. От знаєте, якщо, як це піднімати дух? От ми звикли до одноденної рутини, і тут ви такі бац, хочу зайнятися спортом. Мені так хочеться сказати йогою, тому що я йогу викладаю, тому я хочу сказати, ну, хочу зайнятися йогою. Ок, ок. Ви починаєте ходити, у вас гарно виходить. І тут мозок каже, да ну, слухай, це стільки часу, та що там якісь кошти тратити, ти за цей час полежала на дивані і взагалі все пройшло. Оце, це означає, що у вас духу немає. Коли ви здаєтеся, навіть тільки розпочавши, це ви вже себе за... закрили. І от щоб оцей дух жив, щоб він діяв, так потрібно знаходити собі нові заняття, нові віддушини такі. І рухатись, рухатись, рухатись. Попри те, що вам важко, проти, проти те, що ви не хочете, кожного разу піднімати, вибачте, що скажу, свою попу і діяти, рухатися. Не за, щоб цей дух не застоявся. Ну, це так, якщо коротко. Е, що б ще вам таке, знаєте, розказати? Дуже всього багато. Це треба спробувати, треба прийти і треба один раз, да, от, ну, на цвяхах Але ви стільки всього пропрацювали. Мені здається, краще простояти на цвяхах, чим хворіти, правда ж? Пропустіть цю біль через себе, бо якщо ви, е, оце, ну не може людина жити і не накидати якихось емоцій на себе, да, або якийсь образ, все одно в неї життя вирує і якісь події відбуваються. І щоб потім вони не вилазили якимись хворобами, то прийдіть, переживіть це на цвяхах, пропустіть це все крізь себе, отримайте кучу інсайтів, ідей, всього і живіть собі в радість. А, далі, які ще можуть бути питання, да? Скільки потрібно стояти на цвяхах? Це все індивідуально. А, в залежності, ну, не можу навіть сказати, але скажу так, в середньому двадцять хвилин. От коли ви вже простояли двадцять хвилин, це вже, ну, повністю ви все запустили і пішов цей механізм. Це якщо так сказати, що в середньому двадцять. Найбільший такий максимум, навіть не максимум, а що першого разу скільки можна стояти. Да? От я вперше прийшла на цвяхи, скільки можна стояти? До одної годинки. Тобто одну годинку для першого разу ви можете стояти. Що ще такі є такі, ой, цвяхи, да, це ж боляче. Так, боляче, але недовго. Це також у кожного по-різному, але в когось може пройти за секунди, але вже точно через три хвилини ви отримаєте той результат. Ну, тако, це вже буде просто легеньке таке поколювання, масаж стоп. Ви просто його не, ви не відчуватимете, що ви на них стоїте. До мене дівчата приходять і кажуть, м-м, коли стою, блін, я забула, що я на цвяхах. Я реально на них стою. Тобто тут все буде, буду детально вас вести, розказувати і обговорювати, чому так. Чому здається, що спершу це страшенний біль, а потім цей біль зникає? Бо його немає. Бо цей біль весь у нас тут, він сидить в голові. Це наш мозок підкидає, біжи, рятуйся. Ага. Це так. Підготовка завжди до цвяхотерапії, сама цвяхотерапія, обговорення наміру, виконання дії наміру. Ви побачите такі інсайти і таке полегшення. Це дійсно велика, велика трансформація. Тому не думайте, що це тільки тренд, що на дошки ставати хто довше простоїть. Ні, дошки – це трансформація. Це, знаєте, всі відповіді знаходяться в нас всередині. Але самі ми до них не докопаємося. Так оце інструмент, щоб знайти відповіді на всі свої питання. Діліться цим відео. Чекаю вас на цвяхотерапію хоч онлайн, хоч офлайн. Відкривайте себе, не тягніть себе в те болотце, а вилазьте, любіть себе і живіть це прекрасне, щасливе життя. А я завжди буду чекати вас.